Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості вмить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні неяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову і мову її. Солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами, для нас вона в світі єдина, одна, як очі її, ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в ташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній. У думі, в дитячій усмісті, в дівочих очах і в стягі погляному в шумі, як та купина, що горить не з гора, живе у стежках, у дібровах, у зойках водків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах тих порпурових, вогні канонат, що на захід женуть чужинців. В зелених бундирах, в багнетах, що на путь до весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину, Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні в бою, в той час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.